Наша неймовірна Хортиця. В цей спекотний день я розповім вам дещо захоплююче про Дніпрогесівську археологічну експедицію. Її назва говорить сама за себе. Вона мала на меті дослідити територію, яка буде фактично знищена та змінена назавжди. Через будівництво нашого прекрасного Дніпрогесу, комплексу металургійних гігантів та міста Велике Запоріжжя. Очолив експедицію видатний науковець, неперевершений знавець історії та природи нашого краю Дмитро Яворницький. Його справедливо називали і батьком козацтва, і батьком Запоріжжя. Прошу вас, почитайте про діяльність Яворницького, поцікавтесь його роботами. А щоб наука і науковці не видавались вам нудними, ось вам фото молодого запального Яворницького в образі козака. Майже 100 років тому, в 27-му, група науковців зібралась в Запоріжжі, щоб дослідити узбережжя Дніпра до його затоплення, до запуску Дніпрогесу. А разом з узбережжям численні острови та скелі, балки та урочища. Адже невдовзі унікальна історична та природна спадщина мала зникнути під водою назавжди. Перед вами світлина, якій майже 100 років. На ній п'ятеро археологів, які працювали в нашому краї. Вони стоять на фоні такого гарного будинку. Чий він міг бути? Звісно, менонітів в селі Кічкас Айнлаге. Вони будуть жити в цьому будинку під час експедиції в 28-му. А вже через кілька років цей та багато інших будинків опиняться під водою назавжди. Після завершення першого етапу досліджень 27-29 років стало очевидним колосальне значення цієї експедиції, а також катастрофа, руйнування ще недосліджених пам'яток. По-перше, через стаханівські швидкості будівництва. По-друге, через нелояльне ставлення робітників до археологів та їх небажання співпрацювати з науковцями, а також дуже важкі умови роботи самих археологів. Ще трохи крутих фото. Тут ви бачите Яворницького в чорному капелюсі на фоні розкопок кургану біля села Кічкас. Археологи вимушені були працювати одночасно на декількох ділянках, буквально розриваючись між ними. Вони працювали понаднормово і не мали умов для своєї роботи. Перед вами археолог Грінченко на фоні так званої кам'яної гробниці. Після першого етапу дослідження колекція знахідок склала 13 650 одиниць. Наприклад, ось перед вами поховання жінки. Біля її скронь було знайдено срібні сережки діаметром 2,2 см, а також фрагменти глиняного посуду. На території сучасних промислових гігантів Запоріжжя, а також соцміста знаходилось більш ніж 100 курганів. Фронт робот археологів був великим, і він поширився узбережжям аж до міста Дніпра. Під час Дніпрогесівської експедиції 27-32 років було віднайдено більш ніж 40 тисяч артефактів різних часів, епох та культур, серед яких і відомий Вознесенівський скарб. Воїнське поховання кінця 7-го, початку 8 століття у супроводі зброї та чисельних дорогоцінних речей, серед яких був срібний орел вагою понад кілограм. Так, стільки інформації, треба трошки розвантажити голову. Подивіться на мистецтво столітньої давності. Фільм Дзиги Вертова «11», на якому є унікальні кадри будівництва Дніпрогесу і тієї археологічної експедиції. Подивіться на Ютубі його повністю, дуже раджу. Ну що, трохи розвантажила голову? Ходімо тепер в перший музей Запоріжжя.